Пронто, пронто, мої кохані, думайте про себе, а я думаю про вас. І так, що відбувається за вашою спиною, а ви не бачите? Поки я думаю про вас, сонечки. Феєчка питає, що чи може таке бути, що чоловік показав своє обличчя? Звісно, так і є. За амулетами від вищих сил ви кажете вищим силам: я хочу бути щасливою. І вам показують обличчя всіх людей, які навкруги вас. І ви тоді вже розумієте, чи йти вам з ними, чи піти в інший бік, що теж можливо з моїми амулетами. Добирайтесь в мою групу Телеграм, і ви все знаєте. Четвірка чаш. Тут що відбувається за вашою спиною, що ви не помічаєте? Карти кажуть, що угу, є людина, яка дуже погано спить ночами, її мучають страхи, цю людину ніщо не радує в цьому житті. Ну, взагалі ця людина живе в ілюзіях, фантазіях, вона щось багато собі пригадує, придумує, як же б можна було. Але, а що але? Не але, а кохання до вас просто цієї людини полихає. Напишіть, чи знаєте, про кого я це розказую вам. Так, цей чоловік трішечки незрілий. Ви знаєте, він міг вас раніше колоти, міг вам розказувати і те не те, і те не так, взагалі не підбираючи слів, взагалі не підбираючи моменту. Тобто, знаєте, як мала дитина, захотів і пукнув. Чи є такі пукачі? Так, ви зараз з цим чоловіком, до речі, не спілкуєтесь. Меч. І він тут все звішує, як же бути з вами чи без вас, бути з вами чи без вас. Ситуація нікуди не рухається по аркану повіша. Тут у мене сусіди, я живу на шостому поверсі. Ви бачите, яка у мене тераса, є солярій особистий. Ще не знайома з ними. І тут карти кажуть, що ви багато чого не знаєте, але ви відчуваєте. Довіряйте своїй інтуїції. Коли ви будете в моїй групі, то ви будете ще більше їй довіряти. Людина зараз заробляє гроші, до речі, професійно і майстерно. У нього є до вас почуття і <laughs> колісниця, він до вас збирається. Чи хочете ви, щоб він приїхав? От що мені цікаво. Карти кажуть, що ви імператриця, то ви взагалі жінка, яка самодостатня, жінка, яка має багато творчих ідей, жінка, яка всі сфери королів в неї є. Що ще краще можна бажати? І ви в очікуванні, тому що ви в свій час цього чоловіка дуже вклали багато чого. Так, чоловік з минулого, король.